Доброго дня, шановні українські аграрії, 30 березня. Глянь, такий фон пшенички. А тут, як ви думаєте, яка причина, чого такий гарний фон для пізньої пшениці? Колеги, все дуже просто. Все дуже просто і банально в один той самий час. Попередник, колеги, горох. <laughs> Так що будемо слідкувати за цим полем. Тут декілька сортів посіяно різних. І я впевнений, переконаний, що дане поле дасть одну з найвищих урожайностей, тому що заряджаємо його так добре, і попередник є горох, знов таки кажу, що а це дуже багато впливає, хто там не розповідає. Колись нам в холдингу треба було доказати, ну, хотіли там керівництво доказати, що соняшник класний попередник для пшениці. Соняшник гівняний попередник для пшениці. Це я вам кажу як спеціаліст, да? Надіюсь, хоча б якийсь там є спеціаліст. Але я вам кажу, що соняшник дуже поганий попередник для пшениці. Горох — це найкращий, топовий, топовий, топовий попередник для пшениці. І я думаю, урожайність покаже. Тримайтеся, колеги, сійте горох. Успіхів вам!